Добрий день! Розглянемо тему ділення натуральних чисел. І розглянемо таку задачу. Сергійко та Тетянка поділили порівну 8 груш. По скільки груш отримали діти? Для поділу декількох предметів на однакові групи використовують дію ділення. Для цієї задачі нам потрібно 8 поділити на 2. Це буде 4. По 4 груші отримали діти. Пригадаємо компоненти дії ділення. Число, яке ділять, називають діленим. Число, на яке ділять, називають дільником. Результат дії ділення називають часткою. Вираз А поділити на Б також називають часткою. Частка показує, у скільки разів ділене більше за дільник. 48 поділити на 8 дорівнює 6. 48 у 6 разів більше, ніж число 8. Правильність виконання ділення можна перевірити за допомогою множення, а множення діленням. 48 поділити на 6 дорівнює 8. Тому що 8 помножити на 6 дорівнює 48. А із цього зробимо висновок, що 48 поділити на 8 дорівнює 6. Тому дія ділення є оберненою до дії множення. Чи завжди одне натуральне число можна поділити на інше націло? Ні, не завжди. Наприклад, 5 поділити на 3 виконати неможливо, бо не існує такого натурального числа, яке в добутку з числом 3 дає число 5. Тобто 3 помножити на якесь число х дорівнює 5. Не існує такого натурального числа х. Добуток двох натуральних чисел можна знайти завжди. Частку двох натуральних чисел не завжди можна виразити натуральним числом. Чи можна знайти частку 5 поділити на 0? Ні. Бо для цього потрібно знайти число, яке в добутку з числом 0 дасть число 5. 5 поділити на 0 дорівнює яке число х. То ми повинні 0 помножити на х, отримаємо число 5. А ми знаємо, що якщо будь-яке число помножити на 0, результатом буде 0, то такого числа х не існує.
Тому вважають, що дія ділення на 0 не має змісту. А чи можна знайти частку 0 поділити на 5? 0 поділити на 5 можна. Це буде 0. Бо 0 помножити на 5 буде 0. Оскільки а помножити на 0 дорівнює 0, то а дорівнює 0 поділити на 0. Але число а може бути яким завгодно, і таких чисел безліч. Тому вважають, що частка 0 поділити на 0 не визначена. Запам'ятайте, на 0 ділити не можна. Розглянемо окремі випадки ділення. А поділити на А дорівнює 1. Тобто, якщо число ділимо на себе, отримаємо одиничку. 5 поділити на 5 дорівнює 1. А поділити на 1 дорівнює А. І якщо будь-яке число поділити на 1, отримаємо те саме число. 0 поділити на А дорівнює 0. 0 поділити на будь-яке число отримаємо 0. Розглянемо вправу. Обчисли або поясни, чому ділення неможливе. 7 поділити на 7. Число ділиться на себе, результатом буде одиниця. 0 поділити на 9 буде 0 поділити на 0. Ця частка не визначена. 545 поділити на 1 буде 545. 911 поділити на 911. Число ділиться саме на себе, отримаємо 1. 40 поділити на 1. Будь-яке число ділиться на 1, залишається те саме число. 13 поділити на 0. На 0 ділити не можна. 1 поділити на 1 буде 1. Та 0 поділити на 1 буде 0. Розглянемо наступну вправу. Рівність 126 помножити на 32 дорівнює 4032 правильно. Чому дорівнює частка чисел 4032 та 126 та частка чисел 4032 та 32? Так як дія ділення є оберненою до дії множення, та правильність виконання ділення можна перевірити за допомогою множення, а множення перевірити за допомогою ділення, то можемо зробити висновок, що якщо 4032 поділити на 126, результатом буде 32. А якщо 4032 поділити на 32, то результат буде 126.
Розглянемо ділення натурального числа на розрядну одиницю 10, 100, 1000. Щоб поділити натуральне число, що закінчується нулями, на розрядну одиницю, треба відкинути справа в цьому числі стільки нулів, скільки їх в розрядній одиниці. Наприклад, 270 поділити на 10. Розрядна одиниця має 1 0. То відкидаємо від 270 1 0, отримаємо число 27. 38 тисяч поділити на 100. Розрядна одиниця 100 має 2 нулі. Відкинемо від 38 тисяч 2 нулі, отримаємо 380. Щоб поділити натуральні числа, які закінчуються нулями, можна закреслити однакову кількість нулів в кінці діленого і дільника та виконати ділення. Наприклад, 2400 поділити на 400. Відкинемо 2 нулі в діленому та в дільнику. Отримаємо нову частку 24 на 4. Буде 6. Якщо 2400 поділити на 40, ми можемо відкинути у діленого дільника тільки по одному нулю. Отримаємо нову частку 240 поділити на 4. Це буде 60. Розглянемо вправу виконати ділення на розрядну одиницю. 470 поділити на 10. 10 має 1 0. Так? Можемо відкинути 1 0 від 470. Отримаємо 47. 57 250 поділити на 10. 10 має 1 0. Можемо від числа 57 250 відкинути 1 0. Отримаємо 5725. 37 тисяч поділити на 100. Відкидаємо 2 нуля. Отримаємо 370. 238 тисяч поділити на 1000. Відкидаємо 3 нуля. 1000 має 3 нуля. Отримаємо 238. 1 мільйон 40 тисяч поділити на 1000. Відкинемо 3 нуля, бо 1000 має 3 нуля. Отримаємо 1040. Натуральні числа ділять усно або письмово куточком. Виконаємо ділення. 17 542 поділити на 7.
Неповне ділення 17. Результатом буде 1, 2, 3, 4, 4 цифрове число. Так, візьмемо по 2. 2 помножити на 7 буде 14. 17 відняти 14 буде 3. Пускаємо п'ятірку. Візьмемо по 5. 5 помножити на 7 буде 35. Буде 0, не пишемо, спускаємо 4. 4 не можна поділити на 7, беремо по 0. Спускаємо двійку, візьмемо по 6. 6 помножити на 7 буде 42. Отримали 2506. На цьому урок завершую. Дякую за увагу. До зустрічі!